Це прогноз на тиждень, який особливо важливий, тому що це тиждень, який нас вже готує і занурює в енергію коридору затемнень. Тож астропрогноз з 18 по 24 березня. Тиждень, який нас напередодні повні, в затемненні і має ще дуже багато важливих астрологічних подій, таких як справді початок астрологічного року. Адже астрологічний новий рік, він починається 20 березня, і так щороку ця дата незмінна. Саме з енергією Овна ми починаємо новий річний цикл. І, власне, те, що буде закладатися цього тижня, буде мати дуже великий зміст і великий вплив на цілий наш астрологічний рік, тобто до наступного аж рівнодення. Тому що, власне, рівнодення теж важливе і в нашій культурі, і в традиціях, те, що доносило значимість взагалі початку справжнісінької весни. Чи буде це про романтику? Зараз розберемося. Основні аспекти, які ми маємо пам'ятати, те, що сонце переходить у Овна, і це конкретна зміна енергії саме в момент з 19 на 20 березня. Крім того, у нас сонце в секстилі з Плутоном, і це задає такий нетиповий аспект, який може дуже ефективно відобразитися на бізнесі, на справах, які пов'язані з розширенням та масштабуванням. Власне, реклама найбільш ефективніша цього тижня і саме після 20 березня. А також Марс у нас в рибах, переходить в риби, і це дає певну таку зміну стратегії поведінки в атаці, в тому, якщо ми в переговорах, наприклад, хочемо брати лідируючу позицію, нам потрібно бути більш такими плавними, підбирати стратегію та тактику, і це дуже важливий момент, який нас зіштовхує, власне, з спілкуванням, тому що взагалі весь коридор затемнень буде направлений на фільтр відносин. І зараз цього тижня ми побачимо, бо Венера у нас з'єднується з Сатурном, ми будемо бачити певні рішення в стосунках. Тобто дуже багато хто буде цього тижня, власне, вирішувати або розходитись взагалі з партнером, або вирішувати, чи мені по дорозі з цим партнером, і це стосується і бізнесу, і спільних фінансів, і також просто любові, любовних стосунків. Тому особисте життя точно буде в трансформації. І для когось ця трансформація виведе на новий рівень стосунків, а для когось просто завершиться конкретно спілкування. І те все спілкування, яке зараз завершується, до речі, із закадичними друзями, і з тими, хто вам просто по серцю, і зі спільнотами людей, які вас об'єднували з кимось, так? Завершення в цей момент, воно не дає шансів потім повернутися до цієї людини або до цих людей, до спільноти людей. Тому обережніше з рішеннями, дійсно треба їх зважувати і пропускати через інтуїцію і через серце. Це дуже важливо, тому що вона зараз задіяна активно. У нас взагалі дуже багато такої, як рибки енергії, яка В стосунках, по-перше, зважає на те, як це виглядає, тобто на статусність, на те, як ми виглядаємо в парі разом, як ми позиціонуємо себе разом, і, власне, чи подобається мені те, який імідж я з партнером зараз от втілюю у цих стосунках. Що треба розуміти загально по дням, я тепер розбираю прогнози тут у Тіктоку, а в Телеграмі є щоденні астропрогнози з рекомендаціями, що можна, що не можна робити, як використовувати сильні і слабкі сторони кожного астрологічного дня. Але ми маємо розуміти, що цей тиждень – це народження нової енергії, сильної, активної, і ця енергія народжується і одразу заходить в коридор затемнень, тому провокує дуже значимі кармічні події в житті кожного. Тож слідкуємо за тим, що відбувається, бо зараз кожне наше рішення, воно провокує низку послідовних подій, яка веде нас в такий річний цикл змін. І те, що зараз буде цього тижня започатковане, буде фіналізуватися в квітні, і ми побачимо вже прям чітку реакцію. Тобто зараз ми можемо щось вирішити, люди будуть це обдумувати, і у квітні ми отримаємо, саме в другому тижні квітня ми отримаємо зразу якби такий посил через інформацію, через події, через рішення теж інших людей, як реакцію на теперішню нашу ситуацію. Скажу одразу, що цей тиждень він, оскільки міняє енергію, може бути дуже агресивним. Хтось може не стримуватися, звичайно, він є і небезпечним з точки зору техніки безпеки, особливо транспортних якихось переїздів, переміщення і взагалі автомобільного переміщення, а також авіасполучення, треба бути мега обережним. 21 числа у нас ще включається такий соціальний аспект, тому я і кажу, що 20, 21, 22 та 23 ідеальні дні для промо, для реклами, для старту соцмереж, для запускання нових сайтів, для всіх інфопродуктів, для старту курсів, які ви можете доносити як спікер чи просто впитувати як слухач. Тобто це взагалі соціальний аспект, який дуже добре, креативно відображається на сфері маркетингу, реклами, особистісного бренду і взагалі розповсюдження інформації в найкращому вигляді для посилення продажів. Тому і торгівля теж процвітає в цей момент. Є трошки у п'ятницю аспект конфліктності, власне, через те, що може бути занадто агресивна стратегія, власне, агресивного маркетингу, отакі аспекти, вони його ще більш підсилюють і тут можуть викликати якусь реакцію, хейт на те, що ви доносите, на що багато хто реагує. Пам'ятаємо, що взагалі цей тиждень, прямо з понеділка, бо 18 числа включається точка затемнення. Тобто з 18 числа у нас, в принципі, активізується все, що йде на спілкування. Тому Будуть точно збільшуватися обсяги переглядів соцмереж, точно буде ефективно розказувати про себе великим масам людей і виходити на розширення та масштабування. В нас Венера в секстилі з Юпітером і дає шанси. Дає шанси в стосунках, дає шанси в заробітку, в кайфі, в зароблянні грошей, великих сум. І взагалі це шикарний просто тиждень для того, аби відчути, як міняється така зимова, трошки повільна енергія, а потім різко вона переходить у овнівську вогняну енергійну, таку заряджену і готову до нових стартів з новими зусиллями. Тому це просто, я б назвала тиждень шансу, бо ми зараз закладаємо, будуємо свою історію на рік вперед. До речі, це стосується і міжнародної арени, так і політичних подій. Уважно до новин, давайте відслідкуємо, що буде зараз відбуватися, що у квітні буде нам нагадувати результативно про себе і задавати тенденцію на цілий астрологічний рік. Якщо вам корисний цей контент і хочеться масштабувати український астрологічний, україномовний контент, залиште мені свій лайк. Поширюйте це відео, а також залишайте коментарі, якщо вже відчуваєте в прогнозі на тиждень, що вас вже це стосується, що ви вже та людина, яка відчуває зміну енергії, бо це тиждень різкої зміни енергії, так з такої заповільненої в агресивну і сильну. Нехай програється наймаксимальніше позитивно, як це можливо. Я дякую, що ви зі мною. Підписуйтесь та діліться зі своїми друзями.